Ось такий буде рогалік. Тепер змажу яєчком. Все, понесла я. Хотілося так позвонити до Наді. Я то була до її дзвонила, вона була вдома. Надя, якщо ти мене побачиш, то вибач, що я не позвонила. Мені просто було невдобно. Я така людина, що ну, щось стісняюся, не можу надоїдати, якщо чесно. Тебе там багато роботи, справ багато. Не хочу, щоб якось заважати, тому й не позвонила. А дивилася вас. Всі ваші відео дивилася, передивилася, всі пірожки дивилася, і як ви купляли обновки. Все дивилася, все як приїхала, ти як Самвел зустрічав, передивилася всі відео ваші. Таке вночі, коли є час, коли погано сплю, <laughs> коли моя проблема не дає мені спати, то я включаю і дивлюся. Так що передавай всім привіт. Я знаю, мене Самвел не знає. Я його підписниця. Перше відео, яке я подивилася в своєму житті, ніколи не заходила на YouTube. Ну, був телефон старенький. Коли у мене з'явився телефон, мені подарували, то я якось не знаю, десь в мене висвітилося відео. Ну, я ще ж не знала. І включила Самвел там, де на столі ходив кіт. Я взагалі була в шоці. Я подивилась, думаю, що це таке? Не може бути такого. Почала дивитися. Якось дивилась, дивилась. А тоді була дуже-дуже сильно хвора. Боліла дуже.
І якось так підсіла, не знаю, там хто багато людей, хто погано дуже говорить, але, знаєте, люди добрі, всі ж ми однакові не будемо. І, ну, а я людей дуже відчуваю. Ну, він знає просто, що він робить. Він робить правильно. Такі справи. А Самвел, коли було мені погано, я зовсім вже думала, що я не буду жити і не буду розказувати всі подробності. У мене там є деякі відео, і я так запам'ятала слова, що коли ви на грані, вже не знаєте, куди подітися і вже кінець, все одно треба хвататися за соломинку, йти треба вперед. Йти вперед і казати. Ну, це вже я сама від себе кажу. Я сильна, я сильний, я все зможу, в мене все получиться, мені треба жити, мені треба жити, в мене є для кого жити. Життя подароване від Бога нам, і ми повинні його прожити, як нам дав Бог. І я так, і ще він як сказав, зробіть те, чого ви не можете зробити. Коли ви щось хочете поміняти, зробити, зробіть те, що ви не можете, що ви, може, колись ви думали, от я б хотіла так, чи хотів би так. І ви, ну, не змогли це зробити. Від чогось треба відмовитися, від того, що ви дуже сильно любите. Порою треба відмовитися від того, що ви любите. І все, переступити. А порою треба полюбити те, що ви його не любите. Так треба. І я запам'ятала. І тоді він каже, у вас тоді все получиться, переступить, візьміться, зробіть те, що ніколи не робили. Ну, ви знаєте, я так стала дивитися і думаю, настільки люди, бачите, різні. Я так думаю і думаю, Тетяна Васильівна, вона, я не можу сказати, вона розумна жінка. Вона розумна жінка, не всі так зможуть. От мені щось болить, я зразу вішаю носа, я ховаюся, уєдиняюся, а вона сильна. Є настільки високий сахар, і вона ще бореться з цим. Це ж, знаєте, наскільки вже людина не молода, вона прожила життя, вона багато чого бачила. І вона як питається, ну як питається, як сказати по-українськи, хоче донести до людей, ну, доказати. От починає, як теж вже ж нерви теж не в порядку. І як починає як повішати голос. Ну, це теж нормально, я вам скажу. Не всі можуть бути такими сильними, хтось би так зовсім не зміг. От От попробуйте. Звісно, що ми не зможемо зробити те, що хтось робить. Я не зможу зробити того, що хтось робить. Я дивлюся і хотіла б, але я його не можу зробити. А хтось дивиться теж, може, мене і думає, а я так би не зробив чи не зробила б. Так що треба до цього просто змиритися і як прийняти, що це нормально. Хай буде так, як є. І ми ж за себе відповідаємо, ми як хазяя свого життя. І хотіла б ще сказати, коли люди вже, ну, в відчаї, і горе дуже велике, все таке, знаєте, в когось щось, коли втрачають своїх близьких людей. Ну, звісно, треба триматися, я вам це кажу, а сама хочеться плакати, тому що це дуже тяжко. Але треба шукати десь якусь раду, десь від когось, десь, щоб жити. І мені здається, що коли навіть якісь проблеми є у житті, і є багато в мене таких знайомих, що вони кажуть, що все, і вже пиріжки, мабуть, зараз будуть горіти, що я не справлюся, чи все, я вже не можу більше, я не можу жити, то повірте, що все буде добре. Є вихід з положення, можна знайти завжди. Правда, Ігор?
Що?
Виход можна знайти.
Да. Можна.
І можна все поміняти, можна все зробити. Ну, вже виходу немає, і ми не зробимо, коли вже людини не стає.
Якщо сам не може зробити, то може хтось поможе, ну, щоб помагав хтось. Щоб все було якщо.
Ну, треба, значить, да, значить, треба просити, значить, треба просити помощі, не треба стіснятися, треба стукати, треба просити.
Ну, помагати друг другу.
Тоді двері відкриваються. Я не вмію говорити по-українськи, вибачте, я так би зараз молола по-своєму. Не виходить, Ігор.
Да. Що, на українському?
Розмов. Ну да.
А.
А в тебе?
Українському.
Ти казав уже.
А, добре.
В тебе виходить?
А, та якось, я якось говорю, як на цьому суржику якось.
Получається. А як треба казати? То ти гарно говориш.
Гарно говорю.
Да. Як треба казати?
А.
Получається. От у нас кажуть,
Виходить. Виходить.
або получається.
Ну, можна і так.
Виходить. Як мене виходить. Як мене виходить, так я і роблю. Ну, то не головне та мова, що там може комусь смішно. Ну смішно. Зараз якось вам опущу, мабуть, я її трошки перепекла. Поки з вами поговорила. Думаю, що нормально. Ага. Дуже гарячі.
Ну, такого рівненько робила рогаліка. Це вже не рогалік, це так як сосиску закручують. Ось такі рогаліки. Дуже добре на пергаментній бумазі. Дуже добренько. А, не можна взятися, це ж тільки зразу з духовки, але гарно так вони відстають. Бачите, про що я вам і казала, що вони, так, щоб мене вони всі влізли. Можна сказати, що вони, бачите, не повитікали, не повитікало з них нічого. Зараз я їх накрию, вони трошки відпочинуть. Ну, такі гарні. Бистренько буду робити. Я даже, ви знаєте, я положу, оце тільки ось трошечки, я положу на цю саму бумагу. Тому що в мене ще, може, на один раз залишилося, буду робити. Я також дуже рада за Надю, вона молодчинка. Дуже треба мати таку силу волі, щоб не доїдати і бути на дієті. Це дуже тяжко, я вам скажу. Дуже тяжко. І так не всі зможуть. Я лично не змогла би. Я як не хочу їсти, як мене нема апетита, я не їм. Як я хочу їсти, я їм стільки, скільки я хочу. Я буду їсти і пироги, все буду їсти. Бо я хочу. Вона молодець, я вам скажу, і не всі зможуть. Ось так. Молодець, вона теж ж їй тяжко, але вона добирається, їде. Дякую Самвелу, що він, ну, її прийняли в сім'ю, вони дружать, це дуже добре. Не всіх так получиться, я вам скажу. У її теж нелегке життя. І добре, що так. Добре, що ми живемо.
Ну і чому Самвел там пишуть, що Самвел до її погано ставиться. Я б не сказала, що він до її погано ставиться. Непогано він до її ставиться. Чого він погано? Вона робить ті пироги, готує їжу, вона це любить. Вона приїхала, хоче, ну, вона вміє. Не всі це зможуть робити і навіть нерви не витримають, якщо чесно. Там день-два, да. А стільки часу готує, вона молодчинка. Вона їм допомагає, а вони їй допоможуть. Що там такого? Це все нормально. Там і не вправі судить, мої хороші. Чого ми будемо судити? Так, трошки олійки візьму. Стараюся. <laughs> Ліньки було взяти олії, але без олії не вийде. Все одно треба трошечки. Ну, просто це тісто, ой, ці дрожжі сухі, то вони трохи довше виходить, що тісто сходить, бачите, а вже воно все пішло як у дію, і вони працюють. Сходить все на ходу. Але я вам скажу чесно, ну, все одно мені живі дрожжі лучші. Може, ці не такі вредні, я думаю сама собі, сухі є. Тому що дрожжі вони вредні. Їсти не можна. Бо кажуть, приказка є така, росту як на дрожжах. Якщо ще їсти дрожжі, то ну, це я таки вже роблю просто. Так люблю, щоб не було цих гострачків. Стільки поробила шарики, а вже тісто підійшло. Такі діла.
Вже зараз буде час. Скоро моя Іруська на роботу. Сьогодні бабушка Маша, сваха виходна, то трошки проще. Вчора, поки вона була на роботі допізна, то дітки позасинали і ночували у бабушки. Так прикольно. Вона сама була в квартирі. Каже, натомилася, приїхала, позвонила. Сваха каже, сплять. А рано поїхала до їх туди, до свахи, та й десь поїхали по ділах. Сваха поїхала, і діти поїхали, онуки. Такі справи. От і все. 8 ще получилося. Так, мажемо. Досточка. А я це яєчко викидати не буду. Я зараз його на сковорідку і піджару. У мене сьогодні рис. І ще борщик є. Не з'їли. Ну, добрий такий. На другий день самий добрий борщ, на третій. Ну, 2 дня. Ми ще їмо, третій день вже не їмо. Тому що ми його і з'їдаємо. Або на другий день, або ще того ж дня. У мене Ігор лягає вранці спать, то йому їжа треба вночі. О! Та я зразу і поставлю, нехай там і підходять. Порівняю, люблю, щоб були такі рівненькі. Вони у мене не однакові. Буває, з'їсиш одного великого, вже хочеться одного меншенького з'їсти. Нехай будуть і меншенькі, і більшенькі. Все, в духовочку. Поки ті печуться, то попробую з вами. Погано видно так. Ой, зараз буде падати. Зараз буде падати. Приходьте, пригощаю.
Чи угощаю, чи пригощаю. Такі. Я їх і перепекла, але вони м'якенькі. Там, бачите, тут трошки як ще сухенькі вони. Вони ще простинуть, охолонуть і будуть ще смачні. Ну, тісто, мука хороша, все. І солодкі, смачненькі. А тут вони не м'які, а знизу. Але все одно мені на живих дрожжах лучше. Що б хто не казав, все одно лучше. Буває, що ті дрожжі ніби чувствується запах, а у сухих нема. Ото як бездрожжеві. Але коли робите живими дрожжами, то сипте хоча б пів чайної ложечки розпушувача. Розпушувач забирає запах. Смачно. Тільки вредно. Отак поїсти тиждень. Можна кілограмів 3 набрати зразу. Мука хороша ця у жовтих пачках. Дуже біленька. Вкусні пиріжки. Готуйте. Їж, кажуть, поки рот свіж. Що в кого є, чи вода, чи молоко. Ну, якщо на воді, то треба кип'ятити воду. Наприклад, стакан води, стакан цукру, стакан олії. Ну, я не даю стакан олії, даю пів стакана. І трошки солі. Все ж перекипіло, закипіло, виключили, все охолонуло і додали дрожжі. І все. І місіть тісто. Або півлітрова баночка, наприклад, води, півлітрова. Ну, половина олії. Ну, так, такий рецепт. І дуже тоді добрий. Бо на воді ж вони такі все одно не будуть. Без яйця, без нічого.
Ще минут 10 дойти я вийму. З чаєм то, що треба, будуть пити. Ну, вони остивають і зараз вони ще полежать, вони такі стають м'ягенькі. Не буду я. Ну ж видно, бачите. Так блістять гарно. Красиво так. Я люблю іменно яєчко, ну, розмішувати із жовток і білок. Не один жовток. Як беру одного жовтка, вони мені не такі. Може, треба молоком розводити. Вони зразу якісь такі стають дуже темні. А із білком то, що треба. Так що, не знаю. Бачу, люди жовточком мажуть тільки. А я люблю з білком. Ну, трохи важко так мажеться, але нічого, вони тоді печуться і такі гарні. Вони блістять, бачите як. Добре. Все добре, не треба грішити. Все. Все попекла. Ось такі. Я їм не дала, щоб вони зійшли. Поставила зразу в духовку, і вони трошечки ніби ось як потріскали. Ну, теж м'ягесенькі, я тільки що їх виймала. Так що, приємного апетита. Готуйте. На сьогодні в мене буде все. Скажу вам до побачення. Всього вам найкращого. До зустрічі. Я, як завжди, з вами люблю вас.